Привіт, друзі! Сьогодні у нас е, дуже дивна ситуація. Ми намагаємося зібрати декілька ю ес бі ді ві ді приводів зовнішніх. От таку штуку ми замовили із Китаю. <clears throat> Вона у нас є як дванадцять міліметрові і дев'ять міліметрові сі ді ром. От таке от різниця, бачите? Декілька міліметрів, але є різновид. Я замовив і такий, і такий корпус з Китаю. Ви бачили, якщо дивилися в попередньому відео, ось такі от штуки. Для тонших і для товстіших. В комплекті до цього привода йде от така от передня кришечка. Давайте спробуємо його, як то кажуть, запустити. Ззаді на всіх корпусах, на всіх ді ві ді-шках є от таке от кріплення, в принципі. Якщо ви розбирали, то знаєте. Це є кріплення, воно, його треба зняти. Кріплення до материнської або до корпусу ноутбука. Воно нам зайве, його треба зняти. Цю передню планочку треба встановити дуже гарно і ніжно. Тут є стандартні, я так розумію, діла, защолочки, яку потрібно гарно чик встановити. Ну, так воно десь виглядає. Дуже акуратно, ніжно. Е, до речі, тут я не побачив ніякого кріплення цього, цієї штуки в корпусі. Вона просто засувається досить легко. Ну, скоріше за все, воно так воно буде у нас виглядати. Скоріше за все, воно там всередині просто затиснулося, і він, ну, силою його можна буде витягнути звідси. У нас тут на борту три ю ес бі три нуль. Мені подобається те, що він вже встроєний, без додаткових кабельочків.
Так як вони можуть десь залишитися, втратитися або ще. Ну ось наш привід готовий. Давайте спробуємо, давайте спробуємо товстіший. Я, чесно кажучи, не, не знаю, чи працюють вони чи ні. Так ось заодно, як то кажуть, і перевіримо. Так, ці болтики ми викрутили. Тут всередині у нас є передня планочка. Вона, тут, бачите, ця товстіша, для товстішого привода. Ну, так як в мене були і товстий, і тонкий, я замовив. Попереднє відео, до речі, якщо ви бачили, у мене трохи інакший був. Щось, щось не подобається мені це. Давайте спробуємо на цьому. Там, здається, пошкоджена ця штука і не тримався. Кришечка не трималася. А тут добре все. Все. Гарно, ніжно засовується і тримається без проблем. <clears throat> До речі, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. Я трош, потрошки набираються, як то кажуть, підписники, але дуже-дуже, дуже-дуже, це теж що поламаний. Мінус один, як то кажуть. А тут у нас вже ще один є товстий. Тут все добре, у нього впереді все добре. Бачите, виявляються такі от недоліки. Я розбирав ноутбуки, у мене залишилося багато ще й не розібраних ноутбуків. Ви, якщо дивилися попереднє відео, у мене там була серія по розбірці ноутбуків неліквідних, яких не вдалося поремонтувати. Ну, надіюся, це буде добре. Так, просто він сюди засувається. Ось таким чином.
Все, бачите, він сюди сів. Відкривається він лише коли ввімкнутий, ну або, як то кажуть, чимось гострим, скрепкою. Як правило, там стоїть скрепка, там потрібно засунути, і вона відщолкнеться. Ну що, в принципі, ми готові пробувати. Тут наш тестовий комп'ютер. Якщо ви вже його дивилися в минулому відео, якщо дивилися. Тут у нас він проходить тест, до речі. Повністю завантажений. Пам'ять наполовину, жорсткий диск нічого. Ну, в принципі, в принципі, показання непогані. шістдесят F P S при завантаженні сто відсотків C P U, G P U. Пам'ять пише вже сто, але реально не сто, вісімдесят температура. Якщо вірити цим даним, шістдесят F P S досить прикольні дані відносно цього комп'ютера. Так, завершуємо цей бенчмарк. Давайте спробуємо наш привід. У нас тут є роз'єм U S B три нуль на нашому комп'ютері. Пробуємо його втикнути. На комп'ютері відкриємо мій комп'ютер, цей П К. І втикаємо. Да, він засвітився. На комп'ютері має з'явитися пристрій, що він встановлений. Отак встановився, навіть чомусь два рази. Незрозуміло. Давайте поставимо будь-який диск, який у нас є під рукою. Це, до речі, був в одному з, з приводів. Не, не розумію, чому два рази він показався. Зараз подивимося, що тут випадково. Ну, здається, працює. Так, завантажився. Відкрити, подивимося, як воно буде копіювати деяку інформацію з нього.
Так, три гігабайти копіюємо. Так, швидкість копіювання у нас не сама найкраща, але яка вже є з зовнішнього. Тож вважаємо, що ю ес бі три нуль нам, можна сказати, толком нічого не дає, бо швидкість три, два мегабіт, два мегабайта в секунду до два і сім до трьох мегабайтів в секунду. Великий файл зараз копіюється, не в дрібні. Воно мало би бути вище. Але вже з виходу, виходячи з становища, те, що у комп'ютері немає привода, а нам потрібно дещо считати або записати, то діло в тому, що інколи ще таке от трапляється, що потрібно, але виход з положення знайдений. Швидкість не дуже задовільна, але вже яка є. Так що всім гарно дякую за перегляд. Якщо напишете коментарі, буду дуже вдячний. Якщо підпишетеся, буду ще вельми вдячний. Така історія у нас коштує, до речі, не дуже багато. Зараз я вам покажу, що воно таке. Нічого. Так, триста тридцять гривень зараз воно вже коштує, я його купляв дешевше. Ні, в принципі, да, триста тридцять. Без доставки. Можна замовити от дев'ять і п'ять міліметрів, дванадцять і п'ять і такий о, у мене є один з паралельним ю ес бі Type-C. Якщо є, є така ціна, одинадцять гривень різниця. Якщо є така потреба підключити щось його через Type-C буде, то у вас буде така можливість, якщо вам зрештою потрібно цей пристрій. Отже, такий у мене один є, такий ще собі два такі от замовив, один товстіший, один тонший, дев'ять і п'ять і дванадцять і сім міліметрів. Так як у мене було декілька таких штук, Ці вже йдуть під викидування, вони нам не потрібні. У мене ще багато є інших ноутбуків, які я ще не дорозібрав. Так що будуть багато ще штук. Якщо мені це підійде, я е, придумав йому історію, там в одній організації потрібно диски постійно щитувати, читати, дивитися, що на них є інформація, а комп'ютери поставилися їм без е, приводів, нові H P такі є, без приводів. Там, в принципі, йдуть такі тоненькі ноутбуки, ці, але специфічні іменно під H P, як то кажуть, рідні. З ноутбуків не підходить, я пробував. Отже, от така от історія сьогодні у нас, в принципі, непогана. Вихід з положення знайдено. Він працює стабільно, без проблем. Швидкість не змінилася, в середньому три мегабайти в секунду. Це немало, але й небагато. Всім гарно дякую за перегляди. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Посилання буде на цю штуку буде в описі, якщо вам потрібно буде. Пишіть, звертайтеся і всього вам найкращого. Пока-пока.